Мені згадується такий євангельський вираз, що будьте мудрі, як змії, а не тільки кроткі, як голуби. Це цікаво, бо це дуже стоїчне висловлювання і взагалі дуже філософське. Тому що весь платонізм, весь стоїцизм, весь аристотелізм, він підкреслює, що всі чесноти, ось вся ця, я б сказав би, така граматика життя, вона працює тоді, коли є мудрість. Що вся ця граматика людяності, як залишатися людяним в будь-якій ситуації, працює, коли є мудрість. Тобто мудрість, вона робить всі чесноти чеснотами, вона робить всі принципи життєві, життєвими принципами. І от головне набути цю мудрість. І сучасна психологія дуже це відчуває і говорить, що ваше життя повинно стати усвідомленим. О, нарешті, значить, вже і психологія про це говорить. Це насправді дуже важливо, тому що людина, вона схильна до того, щоб діяти згідно з пристрастями, хорошими пристрастями, поганими пристрастями. Але ти повинен весь час раз повернутися, як вчинити мудро. Тобто не просто раціонально, розумно, а як вчинити найкращим чином з огляду на глобальну всю ситуацію. Ти маєш діяти локально, але тобі треба приймати такі рішення, які дійсно, ну, щоб з глобальної, універсальної перспективи.